Вітаю всіх на каналі Просто речі UA. Сьогодні ми поговоримо про новий проект одного з найвідоміших футболістів у світі Кріштіану Роналду. Але цього разу мова піде не про черговий гол чи футбольний матч, а про те, як Роналду вирішив підкорити ще одну вершину – YouTube. І так, це не жарт. 21 серпня 2024 року Кріштіану офіційно запустив свій власний YouTube канал під назвою UR Cristiano. І що сталося далі? Він побив новий рекорд. Мільйон підписників всього за 90 хвилин. Це щось неймовірне, друзі. Канал Роналдо моментально став вірусним, адже його перше відео зібрало мільйони переглядів всього за декілька годин. Для порівняння, попередній рекорд належав Кім Дженні із Blackpink, яка набрала мільйон підписників за 7 годин, а тут лише 1,5 години. На своїй сторінці в Instagram Кріштіану написав: «Чекання завершилося. Мій YouTube канал нарешті тут. Приєднуйся до мене в цій новій подорожі». Це послання одразу підхопили його фанати з усього світу. На новому каналі Кріштіану ділиться не лише спортивними моментами, а й кадрами з особистого життя, закулісними відео та історіями зі своїх тренувань. Усе, що цікавить його фанатів, тепер доступне на одному майданчику. І, до речі, дуже швидко за кількістю підписників на YouTube Роналду випередив Ліонеля Месі. У Месі 2,3 мільйони підписників, а у Роналду станом на цю хвилину вже понад 24 мільйони, уявіть. Месі є абсолютним лідером за кількістю золотих м'ячів, призу найкращому футболісту року за версією France Football. У нього 8 таких нагород. Роналдо посідає друге місце із 5 золотими м'ячами. При цьому Роналдо лідирує за кількістю номінацій на золотий м'яч. Роналду вкотре доводить, що він не тільки легенда на футбольному полі, але й у цифровому світі. Якщо ви ще не підписалися на його канал, зробіть зараз це і приєднуйтесь до його мільйонів підписників. І не забудьте підписатися на мій канал, друзі, щоб не пропустити найцікавіші новини. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!